Зокрема, наші підрозділи публікують відеоматеріали саме зачистки російських позицій на цьому ж Покровському напрямку. 425-й окремий полк «Скала». Власне, українські бійці зайшли до ворожого окопу, працювали двійками і взаємодіяли із нашою аеророзвідкою, яка, власне, надавала інформацію. Спочатку окупантам запропонували здатися, але у відповідь з ворожого бліндажа наші бійці почули звук затвору, після чого ворогу одразу закинули гранату у вентиляцію. Одного росіянина було ліквідовано, а інший здався в полон.
Была поставлена задача штурмануть блиндаж и взять плен.
Где ты тут?
Я второй номер. Но мы не знали, как подойти сначала, все так растерянно было. А потом уже, когда уже гранату кинули, и начал простреливать, и граната в нам идет. И тогда уже понеслось. Мы уже тогда пошли в бой, там расстрелы, расстрелы. Я там бегал, искал, короче, как же их прострелить.